Наша знімальна група наразі перебуває у приватному секторі Авдіївки. Лише цієї ночі сюди прилетіло дві міни по цим приватним угіддям. Судячи з усього, це вісімдесятий калібр. Хазяїв врятувало лише те, що вони у цей момент не були вдома.
Муж здесь был. Я, если бы я не заболела, мне не было плохо, я бы снимала белье, я бы попала сюда. Понимаете? А так он пошел вместо меня, ему досталось.
А це вже позиції. Тут до Донецька зовсім близько. Декілька автоматних пострілів і ми фактично дістанемо Донецький аеропорт. Як притримуються перемир'я окупаційні війська, ми запитаємо у бійців.
Коля старший стрілок. З їхньої сторони долблять добре. Особливо починаючи після обід. До обід ще не так, після обід, під вечір. Десь до годин дванадцяти, до двох. Сьогодні цілу ніч долбили. Д Ш К, міни, міномети десь із Ясинуватської, з розв'язки десь звідти б'ють, кілометра за три.
Мене звуть Волошин Павло Вікторович, посада головний сержант роти. Обично у нас зараз перемир'я, але так як вони, скажімо, потроху б'ють, щоб привезти боєприпаси собі, тому подобне. Але в тому же числі вони роблять і якби провокацію. Ну, нам команди нема, і ми якби не провоці... на провокацію не ведемося. Але іноді по ночам буває даємо бой їм, так як вони щільним огнем криють нас. Недавно, як вам сказати, на днях був трьохсотий, іменно на нашій позиції, СПГшник. Зараз він на реабілітації. З госпіталя відправили додому. Міни падали рядом аж біля бліндажа. сто двадцятки, вісімдесятка. Там є сто двадцятка не розірвалася одна, упала так і лежить ціла. Що бажаємо? Хай живуть мирно, ми тут бережемо їхній покій, чисте небо над головою. Побільше таких людей хоробрих, щасливих, добрих, дружних сімей. Ми тут тримаємось і обороняємо вас.
Потім автомат. Це Да-да, в ту сторону шахти стріляють. Та промзона, в ту сторону.